Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім двадцять сім за підручником Алгебра восьмий клас, автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть корені рівняння. Поїхали з першого. У нас х мінус два по модулю мінус три поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю. Так, в нашому випадку чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Але я хочу, хотіла б розписати, як все ж таки, як О В Р, <clears throat> так? Х мінус п'ять не дорівнює нулю, отже, у нас х не дорівнює п'яти, так? І чисельник прирівнюємо до нуля. У нас х мінус два по модулю мінус три дорівнює нулю. Отже, нам не розв'язати таке маленьке рівняння. Х мінус два дорівнює три переносимо з протилежним знаком, тобто у нас буде три. Так, як ми розкриваємо модуль? Пам'ятаємо, що модуль може бути як від'ємне, так і додатнє число. Так, отже, у нас буде два рівняннячка. Х мінус два дорівнює три або х мінус два дорівнює мінус три. Ну, ось нам треба це розв'язати. Спершу у нас х дорівнює три плюс два, так? два переносимо з протилежним знаком, х дорівнює п'ять. Дивимося, не, не задовольняє О В Р, да? Або протиріччя, да? Не задовольняє, не задовольняє О В Р. Тобто воно нам не підходить. Розв'язуємо друге. У нас х дорівнює мінус три плюс два. Отже, у нас х дорівнює мінус один. Тобто розв'язок буде х дорівнює мінус один. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так, друге. Х мінус два мінус два поділити на х помножити на х мінус чотири. Завжди, як сказати, <laughs> удивлялась, чому високий рівень буває легше, ніж достатній, чесно. Та ж сама система О В Р. А ви ж записуєте так, як ви записували на своєму уроці. Якщо у плані системи, то ви повинні це записувати як систему. Значить, у нас х помножити на х мінус чотири не дорівнює нулю. Отже, коли добуток не дорівнює нулю, коли хоча б один із множників не дорівнює нулю. Да? Х мінус чотири не дорівнює нулю. Отже, перше у нас х не дорівнює нулю і х не дорівнює чотири.
Зараз будемо розв'язувати. А чисельник дорівнює нулю. Отже, у нас х мінус два по модулю мінус два дорівнює нулю. Так, х мінус два по модулю дорівнює два. Тобто перенесли з протилежним знаком. Розкриваємо модуль. Х мінус два дорівнює два або х мінус два дорівнює мінус два. Тобто додатньому і від'ємному числу. Так? У модулі таке може бути. Із першого у нас х дорівнює чотири, і з другого у нас х дорівнює нуль. Тому що мінус два плюс два буде нуль. Що це, що це не задовольняє О В Р. А як би його красиво написати? Так, так. <laughs> Не задовільняє О В Р. Отже, рівняння розв'язку немає. Немає. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!